Вітаю, друзі! Ось так, як і обіцяв, посилка, тільки що приніс. <laughs> одинадцять кілограм важить. Така, знаєте, тут Grundig, satellit. Але яка марка? Зараз відео робиться трошки, як сказати, наперед. Я ще не знаю, хто що написав. Так що я, скоріше за все, отут напишу, хто вгадав. Пам'ятаєте, я говорив, що пишіть, вгадуйте. <laughs> Може, хто вгадав, що за апарат. Значить, про цей апарат. Це Grundig Satellit. Зараз побачите, який номер. Знов я його купив у Енріке. І там так було, він навіть не виставляв на сайт. Ну, виставив для мене, якби. Договорили за ціну. Все, він не робочий. І не робочий, можна сказати, хорошо не робочий. Там він мені вислав фотографії на WhatsApp. Там перегоріли дорожки. Щось там, ну, я думаю, буде весело. От. І Енріке сильно переживав, це InPost компанія, вона не дуже має репутацію хорошу. У мене там Kenwood чуть не пропав у них, дві посилки пропало. Philips перед цим антенна розбита була, пам'ятаєте? І він дуже переживає, чи воно дойде, ну, ціле, чи не побили його, коротше. Бо в нього теж були такі. Я йому вже зробив фотографії снаружи, не знаю, що там внутрі. Ну, вже видно, що брали за оцю штуку. Ну, зараз відкриємо і подивимося, що там, що за приймач і в якому він стані. Оп. Часи випали. Це Grundig Satellit три тисячі чотириста. Ну, давайте роздивимося. Він навіть не входить в, в, в камеру, <laughs> треба від'їжджати. Здоровенний. По сравненню із Grundig десять сорок. А ну давайте поставимо рядом, він тут. Та ні, дивіться, такий же ж. Це десять сорок, а той три тисячі чотириста Grundig Satellit. Два Грундіка. І це два Грундіка від Енріке. Це я вже зробив. Вийде відео після того, напевно. От. І вже шестерні прийшли, там все. В нього чітко.
А цей зараз роздивимося. Ну, це я так зрівняв. От подивіться. Оба апарата. Ну цей сім кілограм, а той десять. Що я замітив уже? Оця ручка наче зігнута, бачите? І ця, ні, ця рівніша. Ну, я провірив всі клавіші, всю. Е, працює тут не було одної клавіші по фотографії. А Н Л, я навіть не знаю, що це таке. От. А тут це ж дефіцит у них оці клавіші. Е, до речі, ось теж посилка я забрав. Тут прийшли клавіші отакі. Е, я думав, де їх брати, печатати на три де принтері. А один парень продає їх. Е, ну, запчасті від Grundig там якогось. І там клавіші, ну вони не, не точно такі похожі. Зараз я теж покажу. Оці часи, ці часи знімаються, це нормально, щоб поміняти батарейку. Е, у деяких апаратах <laughs> немає оцих часів. Дирка там така. Він цей комплектний, але він без шнура. Енріке сказав, нема шнура. І, ну, в общем, там щось страшне. Зараз, е, коли я відкрию, я, ну, побачите. І щось, подивіться, що зі стеклом. Це прозрачне, ну, а ці якісь туманні. Ну і там пляма якась. Made in Германія. Це легендарне radio. Про нього дуже багато е, відео на Ютубі, багато його роблять. Воно шикарне. Попробуємо, як воно працює. Отут барабан, такий, як у Вефа, Океана, бачите, <laughs> з діапазонами. Окрема настройка на К В, середній, длинні і перві діапазони С В. Ну, це F M. Тоже все отдельно. Красивий прибор, е, частотомер. Ну, такі. Подивимося потім. Ну, саме головне його запустити. Ну, зараз Енріке скажу, що все в порядку, щоб він не хвилювався. А ось що було в другій посилці. Ось ці штуки, да, вони геть такі самі. Дивіться. Тільки друга у них система, вони кріпляться отакою. Ну, я думаю, це не, не проблема, я їх. У мене в Grundig якраз Grundig satellit дві тисячі чотириста, сім клавіш не хватає. Ну, а це я взяв так, теж від Grundig, дев'ять штук тут, да. Е, на всякий випадок. Так що це дуже, дуже дефіцитна штука оце. У них вони ламаються. Ну, Я не знаю, як тут зроблено. Ну, тут прийдеться, може, гарячим клеєм. Ну, зараз не про це. Давайте займемося оцим. Я не знаю, чи є сенс його пробувати включати. Там я бачив. Ні, давайте попробуємо все-таки. Перегорілі дорожки. Ну, я, якщо дорожки перегоріли, то це щось тут У Н Ч, він не стерео, У Н Ч в нього на транзисторах. Виходні транзистори, там не на мікросхемі У Н Ч у цього апарата. Е, так що можуть бути і виходні транзистори. Ну, це так, предварительно, я думаю. А там зараз відкриємо і побачимо. Ось я його підключив до сеті, але нічого. Да, він мертвий. Давайте відкривати. Ну, буває, що в цьому немає контакту. От щоб вставити шнур, треба подвинути отак. І тоді шнур вставляється. Але оце переключатель. Переключається з батарейки на е, сеть. Там можуть бути контакти, пам'ятаєте, як у, перед цим Grundig був. Тоже скрізь контакти. Ну, зараз відкриємо. Тут болти. Тут не на защолках, бачите? І подивимося. Антенна одломана. Дивіться. Вам видно? <laughs> Йолки-палки. Так як і в там, в Grundig. Да, це при пересилці вже і провод одірваний. І дивіться, якийсь транзистор. Щось іде провод кудись. І вон дорожки. Подивіться, що. І оцей кондьор щось не так. Енріке на нього казав транзистор. Ось фотографія до цього, він мені вислав. Тоже щось вона була не на місці, ця антенна. Так що, навірно, це так і було. Ну що, тут, я думаю, тут весело буде. Ось подивіться, оце У Н Ч, виходні транзистори. Ну, треба провіряти. А, предохранителі цілі вроді. Опс. Це мостик так? Ха. Нормально. Так. Ну що ж, роздивимося. Зараз. Тут це вже щось. Щось відпаяний мостик.
Ну, почнемо отсюда, з блока питання У Н Ч. Ця, ця плата. Тут знімається, да, це питання трансформатора. А далі якось він знімається, він хитро знімається, цей блок. Ну, цей транзистор має бути з тої сторони. А що дорожка так? Ну, тут паяли, дивіться. Це частотомір. Тут зараз оце треба отпаяти. А, воно отпаяне оцієї плати. Так. Добратися туди треба. Якось хитро воно. Я дивився на Ютубі. У мене є сервіс-мануал, але там мало сказано. І він по-німецьки все. Хоча б на англійському язику. Я, мені б легше було. Німецький я геть не, не в зуб ногою. Треба було відкрутити чотири болта. Зняти оцей з антени наконечник. Зняти оцю ручку. Вона болт тут з барабана. І зняти всі ручки. Тоді він знявся. Е, ну, якби середина осталась тут. І корпус подсоединять динамік. От. Все нормально. А що там за... Це що таке? Щось не грюндіковське. Динамік такий, да? Настоящий. Ну, звук у них шикарний у цих прийомників. Ну, антенна одірвана, от один кусок. Куди він йшов? Чи оце він сюди йшов? Ну і тут щось треба буде придумувати. Антенну я поки отак на такі затяжки. І оцей провод должен йти, ну, з'єднуватись. І щось ці катушки, оця свободна. Де вона має бути? Це длинні. Ну, то зараз до катушок то ще ми дійдемо. Зараз саме головне оцей блок витащить. У Н Ч і блок питання. От він спереді. Да, це серйозний апарат. Це вам не хухри-мухри, не ВЕФ двісті два. Хитро він знімається цей. Тут защолки, болти і прочие. Ага. О, він не так просто. Дуже багато проводів тут припаяно. І ось. Так.
Да, мостик одірваний. Фу, я не можу на це дивитись. Хіба це Grundig? Ну що це таке? Ці плати, от дивіться, такого гетінакса, вони чисті. А ці голубі, вони замурзані такі. І під екраном теж дивіться, що. А тут я вже почистив. Ну так, більш-менш. Щоткою вон той. Ну це геть не похоже на Grundig. Ну що це, ребята? Це неприятно работать з таким. Ну от, як то кажуть, почувствуйте разницю. Це ж приятно, яка крас- красива тепер вона стала, ця плата. Як я зразу обнаружив, ось цей мостик, він не припаяний взагалі. Зараз припаяю, і чи він цілий? Та думаю, що цілий, просто не припаяний. Ну і плата теж, дивіться. Така сама. Так, мостик провірив, запаяв, він цілий. Зараз помию оцю плату. Ну і ось цей переключатель, за який я говорив, туди-сюди батарея сеть. От його теж потрібно провірити. Коротше, у мене замикання отут великий кондьор, цей чотири тисячі сімсот після мостика. Тут нуль ома. Поки що не можу знайти, де це таке. Закорочено капітально. Знайшов причину. Дивіться. Коротке. нуль цілих дві десятих ома. Ха. Я вже все обдзвонив, чуть не здурів. Перший раз так замкнуть. Отакий кондьорчик. чотири тисячі сімсот мікрофарад, двадцять п'ять вольт. нуль ома. Поміняв електроліт, він заработав. От з таким. Ну, чого-то счетчик. Він робив, то не робив. О! Що, вже не робить? А як так? Ха. Ви чули, він робив? Інтересно. Ну, щось тут ще є, звісно. Що ж я хотів? Так, длинні, середні, короткі. Ух ти! Що, короткі роблять? Дивіться.
Ну це не ті короткі. Оці. А вони й засвітились, ти смотри. Угу. А ну. А вони не роблять. Тут двойне преобразування. Ну і счетчик не робить. Ну нічого, саме головне, що він ожив. Ось я зняв цю плату. Це, собственно, еф ем-прийомник. Входна часть, П Ч і дискримінатор. Не знаю, входна часть должна бути закрита. Ну, ще якимось екраном якийсь є тут дирочки лишні. Чого я поліз сюди? Бо тут же ж був транзистор із цієї сторони припаяний, і якийсь провод до нього. І дивіться, що ж тут замкнуті контакти. Щось тут не то, треба розібратися, що за контакти. Щось тут паяли. Ну, еф ем не робить, звісно. Ви подивіться на цю схему. Грюндіка цього. <laughs> Я замучився бігати до комп'ютера і думаю, розпечатаю. Ще такої схеми в мене не було. Вона то є, там неудобно пользуватися. Тому що треба листати сторінки, дивіться, яка вона. Да, це круто. Крутий Grundig. Знімаю плати, чищу, там провіряю. Дивіться, тут хтось уже ремонтував переключатель. Бо помив його. Бачите, плата така собі. Грязна, а тут помито. Я думаю, що хтось треба провірити. Зато подивіться на цю плату. Ужас, ужас. Як можна, Grundig. Ось той конденсатор, що на ньому поставили хрест. Хе. Дивіться, яка у нього ємкость. три і три мікрофарада, шістдесят три вольта. три з половиною мікрофарада. Все нормально. Так що я так і знав. Цим конденсатором підключається високочастотний динамік, піщалка. А от дорожка під ним згоріла. Оце цей конденсатор. А дорожка згоріла. І це маса оцього провода. Це щось странно. Коротше, в цьому Grundig щось происходить дуже багато вещей. Оцей не робить. Узка е, полоса. Буває, появляється на середніх якась станція, даже показує S-метр. Ну, неважно, тут проблема. На еф ем вообще може бути Частота, дивіться, сама нижня дев'яносто вісім. От якщо видно, дев'яносто вісім. А верхня сто сімнадцять, щось таке не настроєно, вон, дивіться. Я вверх крутю сто вісім, сто сімнадцять, сімдесят п'ять. Це не все в маслі, якомусь маслі. Дивіться, всі шкали в маслі. Це, думаю, не на одну серію буде оце. Ось переключатель полоси із оцієї плати, де я казав, тут помили, я думав, міняли його. Ні, його навіть не випаювали. Оцей переключатель із цієї плати. Це переключення полоси, і тут дуже проблеми такі. Дивіться, тут все чорне. Цей зробив, почистив. І тепер слідуючий оцей теж глюче. Це питання. Індикатор переключається на <clears throat> S-метр і батарея. Ось він який. Да, тут всі погані. Ось я почистив ці переключателі. Все заработало на А М.
Más allá del cruce de reproches, hoy hemos conocido las localidades afectadas por las llamas por las que pasarán mañana los
Тільки, дивіться, я не знаю, це узкий, мабуть, а це що? Не робить.
En Jerte, los empresarios del turismo siguen hoy pidiendo que se les visite.
І, або сильно узка полоса, я не можу понять.
Aseguran que
Ну, в общем, работає. Якось там. Ну, ясно, що це що? О, вже не работає. О. Ось буде якісь. Короче. Тут багато роботи, я чувствую. F M не робить, а і з гетеродином тут якісь проблеми. Але з настройкою, то есть. Але отут має бути екран. Все закрито. Ну от я зараз буду робити із цієї жесті білої, закрию. Тому що, ну, всі настройки уходять. Ну, нема чого жалуватися. У мене тільки екрана немає, в других людей я бачив, там часів немає, кнопок половина немає. Так що цей комплектний. Але щось тут дуже багато неісправності. Ось такий екран вийшов. Все, мене устраює.
І це для маси. Тут зараз все на місто і продовжу. Я хочу провірити настройку У К В, настройка резистором тут. Ось він. Е, варікапи настраюються. В оці точки ось сказано, повинно бути тридцять вольт. Регулюється ось цим резистором триста сорок один. Е, це друга, другий вивод ось цього розйому. Це он там. Блок У К В, перший, другий. І я поставив на кінець шкали. І дивіться, тридцять три вольта. А треба тридцять вольт плюс-мінус сто мілівольт. Зараз тут треба дві руки, оцим резистором виставляється. Я виставлю і покажу. Це вже неправильно, ну він не може. Тоді неправильно настроєно. Щось тут у, у цьому Філіпсу, ой, Філіпсу, <laughs> який Філіпс? Grundig. Е, розкрутили його, на еф ем це точно, щось тут не то. Ось я підстроїв. Ну щось воно тут підозріло міняється. Дивіться. Вон там. Так не повинно бути. Хорошо, а в нижньому кінці повинно бути два і один вольта. Підстраюється ось цим е, резистором. Він знаходиться вон там. А, і цей резистор був на максимумі. Накручений. А, дивіться, і той на максимумі. Ось внизу три вольта, а тут два і один, теж плюс-мінус дуже точно. Я зробив два і один, ну дивіться, теж міняється. Я не пойму, чи це щось резистор підозрілий. Дивіться, в якому він. Почти посередині, а був накручений на максимум. І той теж накручений на максимум. І видно, що їх крутили неодноразово. <laughs> А що ж таке? А, а все одно діапазон не той. Зараз виставив оці напруги в, в кінці діапазона тридцять, в, на, в, на початку діапазону два і один вольта. Але перестройка у мене зараз сто одинадцять мегагерц, дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім немає. Але це вже отут. Щоб укласти діапазон в цьому приймачу Grundig, прийшлось саму коротку отвертку і ще врізати.
О. Ну, це ви знаєте, викрутка для настройки щупів. Ото там конденсатор. І от ця катушка, которую надо настроить на вісімдесят вісім мегагерц. Дивіться, і це еле влазить. Вони, ну, ось тут такі вирізи зробили, але де взяти таку отвертку діелектричну? <laughs> Ну, зараз я зробив, дивіться, якщо буде видно, сто вісім і вісімдесят сім і сім даже. Ну, от вісімдесят вісім. Там не всі сегменти. Ну і сто вісім. Тоже трошки більше. сто вісім і шість. Ну, це не страшно. Але ось цей транзистор, який був е, запаяний тут, з цієї сторони, у нього щось не те з током. Тут сказано, дивіться, на емітерних резисторах заміряється напряження, і ось цей транзистор. От на цьому один і один вольта, от на цьому резисторі, ну ток через нього. А тут аж чотири і сім вольта. Про часи. З'їздив, купив батарейки, окей. Вставляю, не работає. Ну, отакі батарейки ес ер сорок чотири. Ладно, у мене другі, ну не важно. Оказується, отут не вистачає ще одного контакту. Отак тут три вольта. Мінус підключається, а плюс нема чим підключити. Я вже з блоку питання подав напругу. Все одно щось з цими часами, дивіться. Дивіться, ви вже бачите? Це кварцевий резонатор, а он подстроечник. Он одірвана ножка. Ну, от так вам буде понятніше. Кварц отломана. І ця ножка от отсюда тоже отломана. Ай. Так, я все запаяв. А ну. Зараз попробую. Ось вони пішли. Ну, теж стекло якесь туманне. Еле запустив. Там батарейки не контачать, їх якщо труснуть, <laughs> от вони перестають. Вон, дивіться, я поступив радикально так. Припаяв і пошло вон. Задолбали мене ці контакти, коротше. Все работає. Тепер стекло. От таким клеєм, це чорний. Зараз приклею, воно відвалилось. Ну, я його почистив. Все, часи зробив, але на це пішло кучу часу.
Там такі неісправності були. Ви ж бачили, кварц одірваний, конденсатор підстроєчний теж одірваний. Ну, в общем, контакти були погані.